Добрий день, підписники! Сьогодні рубрика Бон Апетит. Сьогодні ми будемо готувати млинці. Для цього нам понадобиться пів літри води, два яйця, цукор, са- сіль, двісті грам муки, дві столові <laughs> ложки олії. Ми беремо воду, наливаємо води триста, ой, п'ятсот мілілітрів. Також беремо, е, додаємо спочатку цукор. Це сіль. Сіль, це одна чайна ложечка. Цукру, цукру три столових ложки. Пахне як. Також ми беремо, е, додаємо яйця і це все діло ми збиваємо. Збиваємо звичайним вінчиком. Збиваємо до повного розмішування, щоб не залишалося цукру. Тепер беремо муку і потроху підсипаємо. Хвилинку. При цьому розмішуємося. На, в нашій сім'ї завжди блинчики були за мною. Моє коронне фі- фішечне. Всі думають, що дуже е, важко це все готувати, але насправді це дуже швидко і дуже смачно. Так, це все гарно ми розмішали. Тепер додаємо дві столових ложки олії. І також це все добре розмішуємо. Більшість роботи ми вже зробили. Зайняло це буквально п'ять хвилин.
Готово. Зараз будемо приступати до підсмажування цих блинців.
Да что ты, черт побери, такое несешь?
Ми зараз будемо приступати до прожарки блинчиків. Розігріваємо пательню, змащуємо її чуть-чуть олією. Всі кажуть, що перший блинчик комом, ну це не так. Я вам сьогодні докажу.
Побачим, побачим.
Головне добре розігріти пательню. Також у нас сьогодні будемо перекладати млинці з шоколадом. Буде доволі смачно. І так, пательня розігрівається у нас. Пательня розігрівається у нас.
Ніяк не можу розігрітися.
Не розігрілася. Наносимо перший блинчик. І ждемо, поки він просмажиться. Також можна цукру додати чуть-чуть більше. Чим більше додаєте цукру, тим швидше будуть жаритися млинці і більш будуть вони солодкі. Але нам спішити немає куди, тому три ложки цукру буде предостатньо. Наїбав. Млинець вже почав е, по бокам міняти колір свій. Ми беремо і перевертаємо. Перший блинчик і навіть не комом. Маленький фристайлик. Може таке бути. Не попала олія на край. І так, буквально три хвилинки пройшло, навіть дві хвилинки пройшло, ми перевертаємо, заливаємо новий млинець.
Та не три хвилини пройшло. Секунд тридцять.
І цей млинець беремо кубик шоколаду і складаємо конвертиком. Раз, два. І викладаємо. І так як кубик був знизу, ми його перевертаємо, щоб він був зверху і таяв до, донизу. Бон апетит! І поки він, поки готується новий млинець, він потихеньку розтає. Потім я вам покажу результат.
Така кучка млинців у нас получилася. Ось такі вони мають вид всередині шоколаду. І дуже-дуже смачні. Всім дякую, хто дивиться, ставте лайки, підписуйтесь на наш канал. Подалі буде більше цікавих відео. Смачного! Па-па!